Сьогодні дуже успішно, на мій погляд, завершився короткий курс, досить модернізований і гарно складений навчальним науковим центром оборонного менеджменту Національного університету оборони України.
Було проведена курсова підготовка з залученням Національного університету оборони України, а також експертної групи від Великої Британії. Провели низку занять для того, щоб надати знання, інструменти для реалізації подальших завдань, в основному це стратегічного оборонного бюлетеня, інших завдань, які стоять перед адміністрацією для підвищення ефективності реалізації цих завдань.
Саме ці курси сприяли тому, щоб ми якнайменше розуміли, що нам робити, як нам це робити, як швидко нам потрібно це втілювати в життя собі, в нашій службі, у сьогоденні.
Було видно, що люди зацікавлені, активно приймали участь.
Проектний менеджмент дав саме головне – структуру, розуміння команди і розуміння виконання кінцевого результату.
Ми вважаємо, що цілі курсової підготовки досягнуті, люди отримали певні знання, певні навички для виконання своїх завдань.
На майбутнє Державна спеціальна служба транспорту має посісти дуже поважне місце, особливо в розбудові мирної інфраструктури України.